Липень 2002-го. Герміона різко підвела очі і побачила Мелфоя, що стояв на дорозі. Вона була надто втомленою та розлюченою, щоб ніяковіти через те, що її знайшли п'яною і розплаканою в річці. «Відвали, Мелфою», – сказала вона, ляснувши долонею по воді так, щоб та бризнула в його бік. «Ти що, п'яна?» – запитав він. «Ні, йолопе, я сиджу в річці абсолютно твереза», – відповіла дівчина, закотивши очі. «Іди геть. Я не хочу з тобою розмовляти, я не хочу бачити твоє мерзенне обличчя. Якби я могла забути про твоє існування, не ризикуючи орденом, то б зробила б це миттєво». Вона знову заплакала. «А бодай бо тобі», – вилаявся Мелфой, дивлячись на неї з таким же роздратуванням, як і тоді, коли він розповідав їй про подаровану йому мантикору, яка була йому абсолютно не потрібна. «Грейнджер, ти не можеш сидіти і плакати в річці», – нарешті сказав він. «Взагалі-то можу», – заперечила вона. «Крім тебе, ніхто цього не бачить. Я вже зачаклувала цю місцевість, ніхто з маглів не підійде і не помітить мене. Я ретельно спланувала свій емоційний зрив, а ти все псуєш. Отож, звали, до біса». Її голова стала дуже важкою, Герміона опустила її на коліна. Їй було холодно сидіти в річці, але дівчина твердо вирішила не рухатись, доки Мелфой не піде геть. Почувши приглушений стук, а потім міцна хватка раптом стиснула її руку і витягла з води. «Відпусти!» Герміона вдарила Мелфоя по зап'ястку і штовхнула його в гомілку, намагаючись вирватись. «Дай мені спокій. Ви з Волдемортом зруйнуєте моє життя. Невже мені навіть не дозволено іноді сумувати з цього приводу? Грейнджер, ти ідіотка!» Мелфой схопив її за руку і роз'явився. Вони знову з'явилися в халупі. Вона ошелешено дивилась на кімнату, чіпляючись за нього для рівноваги. «Чому ми тут?» – запитала вона тремтячим голосом, коли відійшла і спробувала випрямитись. «Ненавиджу це місце. Представник однієї з найбагатших чаклунських сімей в усій Європі обирає місцем для зустрічей цю жалюгідну халупу. Ніби мені невідомо про твою зневагу до всіх нас бруднокровок. Господи, чому ти просто не купив бордель чи соляну шахту, щоб зустрічатися там зі мною? Я сказав тобі, що існує табу, а ти все одно використала ім'я Темного лорда, прогарчав Мелфой. Ось чому ти не можеш напиватися в клятій річці. Незалежно від того, скільки довбаних магловідлякувальних чар ти використала. Герміона кліпнула очима і витріщилась на нього.
Я ненавиджу тебе, нарешті сказала вона. Це почуття однозначно взаємне, відповів він, дивлячись на неї з презирством. Вона знесилено впала на підлогу. Я так тебе ненавиджу, сказала Герміона. Я вже була самотня, а потім ти вимагав мене і зробив ще гірше. Принаймні раніше, якщо хтось запитував, чи все зі мною гаразд, я могла сказати правду. Але тепер я не можу зробити навіть цього. Тепер, навіть якщо ми переможемо, мені не буде на що сподіватися. Всі інші будуть вільні, а я досі буду належати тобі. Я просто назавжди залишусь одна. Вона сховала обличчя в рукав і знову заплакала. Гаррі та Рон ніколи не пробачать мені, сказала Герміона, і все тіло здригнулося від сили її ридань. Навіть якщо це допоможе виграти війну, вони ніколи не пробачать мені. Через кілька хвилин її плач трохи стих. Я дійсно не розумію, чому ти вирішила, що мене це хвилює. Мелфой байдуже дивився на неї. Вона зиркнула на нього. Ти привів мене сюди, знаючи, що я п'яна. Якщо тобі так не хотілося вислуховувати мене, то міг би просто дати мені спокій, як я тобі неодноразово казала. Не розумію, чому ти просто не підеш під три чорти? Він вигнув брову. Прокляття та лайка в один день. Схоже, я нарешті добрався до тебе. Мені було так цікаво, що ж змусить тебе відмовитися від своїх солодких пестощів і нарешті зізнатися, що ти насправді відчуваєш. Вираз його обличчя був глузливим. «Стули пельку», – прогарчала вона, перш ніж опустити голову на коліна і обійняти себе руками. Але насправді, варто копнути глибше, чи не так? Мабуть, мені варто перелічити всіх, кого я вбив, сказав Мелфой, повільно обходячи її зі зловтішною посмішкою. Спочатку було кілька маглів, невелике тренування перед тим, як я повернувся до школи. Тітонька Белла сказала, що треба звикнути до вбивчого, перш ніж випробовувати його на тих, кого я дійсно знаю. Потім Дамблдор. Після ще більше маглів. Ти знала, що мені навіть доручили відшукати твоїх батьків. Ти, мабуть, особисто їх сховала, бо навіть сліду не вдалося знайти. Жодних зачіпок чи таємних прощань, як в багатьох родинах маглородців. Хоча це невігластво все ж не вберегло твоїх сусідів. Белла була приголомшена твоєю ретельністю. Герміона з жахом дивилася на нього. Тоді Криві, і Фінч Флетчі, і моя тітонька Андромеда та її чоловік Тед. Для Белли це було доволі особисте. Одруження з маглородцем в родині Блеків було плямою на їхній репутації. Вона щиро шкодувала, що їй так і не вдалося вбити Німфадору, особливо після того, як поширилась чутка, що та вийшла заміж за перевертня. Тоді після цього Ну, всі ці жертви, зрештою, перестануть запам'ятовуватися після стількох вбивств, але, гадаю, здебільшого це були магли. Герміона відчувала, як безтурботне відчуття сп'яніння покидає її, поки Мелфой продовжував говорити, називаючи одне ім'я за іншим. Його холодні сірі очі блищали, а на обличчі знову застигла холодна маска, поки він продовжував перераховувати вбитих своїм зневажливим протяжним голосом. «Знаєш, Мелфою, – тихо сказала вона через хвилину, – ти витрачаєш стільки часу, щоб переконати, що в мене достатньо причин, щоб ненавидіти тебе. Це дивно. Він замовк, і Герміона пильно подивилася на нього. «Людям це непритаманно», – сказала вона. «Наш мозок влаштований так, що він намагається раціоналізувати те, що відбувається, щоб нас не з'їдало почуття провини. Ми просимо вибачення, ми звинувачуємо, ми знаходимо для себе якісь виправдання, котрі допомагають нам спати ночами. Люди не схильні вважати себе лиходіями, вони вбивають, щоб захистити себе, або свої сім'ї, або свої гроші, або свій спосіб життя. Навіть твій володар не вважає себе лиходієм, він просто вважає себе кращим за всіх. Вважає, що заслуговує того, щоб панувати над всіма. Коли він катує і вбиває маглів, це нормально, адже для нього вони не люди. Коли він годинами вирізав руни на твоїй спині, це було логічно, ти заслужив на це, бо підвів його. В його розумінні він не лиходій, він бог. Але ти справді вважаєш себе злом, ти вважаєш, що заслуговуєш на ненависть. Вона схилила голову набік, розглядаючи його. І я дедалі частіше замислююсь, чому. Обличчя Мелфоя стало холоднішим і ще більш закритим, поки вона говорила. «Я позбавлю тебе зайвих зусиль», – сказала Герміона, і рот скривився в одному кутку. «Я ненавиджу тебе. Можеш більше не намагатися переконати мене в цьому. Я тебе ненавиджу. Більше, ніж будь-кого іншого, крім твого володаря. Я ненавиджу тебе. Я вважаю тебе частково відповідальним за кожного, хто загинув на цій війні. І за кожного, хто ще помре. Тобі не потрібно переконувати мене в тому, що ти чудовисько. Я і так це знаю. Коли ти був поранений, я зцілювала тебе зовсім не через мою великодушність. А небажання проклинати, коли важко поранений, було не сентиментальністю, а просто останньою краплею порядності, яка в мене залишилась. Вся решта моєї доброти вже була знищена тобою, і тому, всупереч тим словам, що ти кидаєш мені в обличчя, я не дозволю тобі забрати це в мене. А тепер просто йди до біса.
Господи, як приємно було нарешті скинути цей тягар з грудей. Пізніше вона, мабуть, пошкодує, що сказала це все, але в цей момент Герміона відчула лише полегшення. Мелфой ледь помітно посміхнувся. Приємно знати. Герміона лягла на підлогу і втупилася в стелю. Після кількох хвилин мовчанки стало зрозуміло, що він не збирається йти. Вона перестала його виганяти, її охопило бажання поговорити. Вона сіла на підлогу. «Який ти, коли вип'єш, Мелфою?» – сказала дівчина, повертаючи голову, щоб поглянути на нього. Він стояв неподалік і дивився вниз, туди, де вона сиділа біля його ніг. На вигляд він був здивований запитанням. Тихіший і зліший. Вона пирхнула. Звісно, не дай Боже тобі бути хоча б трішечки цікавим. Ну, я ніколи б не подумав, що ти така плаксива п'яниця. Мелфой підняв брову і начаклував стілець, сідаючи поруч із нею. Їй спало на думку, що він, мабуть, не може ні на що спиратися. Герміона міркувала, наскільки боляче було витягати її з річки, а потім являтися, коли вона щодуху намагалася виборситися. «Я не завжди була такою», – сказала вона сумно. «Балакучою завжди, але алкоголь робить мене емоційнішою. Раніше я була щасливою, коли випивала. Я була просто кумедною. Я пішла на вечірку, де в пунш було підмішано алкоголь, і мені одразу ж знесло дах. Гаррі довелося заткнути мені рота, поки вони з Роном тягнули мене коридором. Я так нестримно реготала, вибухи сміху просто відскакували від стін. Філч мало не спіймав нас. «Коли це було?» – запитав він. «На мій день народження. Мені виповнилось 17. Це було за день до того, як ти вбив Дамблдора». Її щелепа злегка затремтіла, і вона поглянула вниз на свої пальці, які смикали за сучок на підлозі. Я мала бути в коридорі наступного дня, обов'язок старости, допомагати першокурсникам. Але похмілля не дозволило мені. Я спала допізна. Я часто замислювалась, чи змінила б це щось. «Це нічого б не змінило», – відповів Мелфой. «Відтоді я завжди плакала. Завжди. Не те, щоб я часто напивалась, зазвичай в такому стані я кажу речі, які дратують людей». «Ти завжди так робиш», – сказав він, пильно дивлячись на неї. «Я говорю ще більше дратуючих речей», – виправилась вона. «В будь-якому разі, сьогодні ввечері мені потрібно було напитися алкоголю або зілля». А річка?
Мені нікуди було йти. Я не можу піти в паб або напитися з кимось з ордену. Не схоже, що Муді мріє бути моїм плечем, на якому можна виплакатись. Поттер і Візлі? Оскільки вони нічого про тебе не знають, як я можу хоча б щось їм пояснити? Герміона не збиралася згадувати, що вони обоє пішли на пошуки горокраксів. Без неї. Не можу повірити, що ти просто не дав мені спокій, продовжила вона. Як ти взагалі там опинився? У мене було перечуття, що ти збираєшся зробити щось дурне. Назвемо це шостим чуттям. Дівчина закотила очі. Не розумію, чому це взагалі тебе хвилює. Твоя таємниця помре разом зі мною. Впевнена, що все одно знайдеш спосіб отримати все, що захочеш, і без мене. Впевнений, що будь-хто, кого Муді відправить на заміну тобі, викличе ще більше роздратування, сказав Мелфой з ледь помітною гримасою. Вважай це моєю додатковою послугою твоєму ордену. Я зберігаю життя їхній цілительці і майстрині зілля. Герміона пирхнула. Вона почала почуватися неймовірно сонною. Думка про сон змусила її подумати про Коліна. На очі навернулися сльози. Дівчина закрила обличчя руками і заридала. «Що тепер?» – запитав Мелфой, коли її ридання стихли. Його голос здавався нудьгуючим, але коли вона подивилася на нього, він відвів погляд. Він спостерігав за нею. «Цієї ночі мені присниться Колін», – сумно сказала вона, опускаючи голову на коліна. «Ти точно помилялася, коли сказала, що зможеш вбити когось. Ти навіть не можеш впоратися з тим, що люди помирають від чужої руки», – сказав він, зневажливо хитаючи головою. Герміона напружилась і витріщилась на Мелфоя. «Я не думаю, що в смерті є щось особливо жахливе. Я ж знаю, що це війна. Люди гинуть», – сказала вона. «Мене хвилює спосіб. Ти навіть не уявляєш, Мелфою, як це, коли хтось помирає, а ти робиш все можливе, щоб врятувати його. Він помирав повільно, весь час кричав, поки я намагалась зберегти йому життя. Ось що мене переслідує. Всі ці смерті в моїй голові, вони такі. Ось чому вони мене переслідують. Їхні життя були в моїх руках. Я намагалась їх врятувати і зазнала поразки. Вона злегка задихнулася, її голос надломився на останніх словах. Мелфой подивився на неї та, здавалося, вперше задумався. Чому Колін такий важливий? Вони були близькі. Чому саме ця смерть залишається такою важливою? Відтоді ти бачила й гірші смерті. Герміона вагалася. Вона ніколи нікому про це не говорила. Зовсім. Роками.
Його смерть стала початком кінця, відповіла вона, дивлячись вниз і помічаючи зачеплену нитку на своїй сорочці. Вона імпульсивно смикнула її та спостерігала, як трикотаж натягується і збирається в пучок, поки нитка раптом не обірвалась і не з'явилась дірка. Вона зашила її одним помахом чарівної палички. Він був першою людиною, яка померла в мою зміну. Гаррі бачив, як це сталося, і після цього я зрозуміла, що того, що робить орден, недостатньо. Простих захисних заклять було недостатньо, і я почала про це говорити. Але Гаррі не погодився. Для нього смерть – це найгірше. Вона спустошує, тому вбивати будь-яким способом зло, самооборона, вбивство з милосердя, будь-який вид. Ця незгода розділила нас на різні табори в війні. Після цього нічого вже не було, як раніше. Ось чому я стала цілителькою, а всі інші пішли на поле бою. Дещо іронічно. Однієї людини, що використовує темні мистецтва на полі бою, недостатньо, щоб щось змінити. Якби я проявила непокору і спробувала залучити людей до своєї думки, це могло б розколоти орден. Якби ти знову билася, як би ти вбивала? Швидко. Є закляття, котрі зупиняють серце, прокляття, що душать, перекривають кисень до горла. Я б обрала їх. Можливо, я б навіть застосувала вбивче прокляття, якби мені вистачило сил, але Гаррі, мабуть, ніколи б мені цього не пробачив. І як же тоді Поттер планує перемогти Темного лорда? Існує пророцтво. Гаррі гадає, що ключем до всього є пророцтво, сказала вона неоднозначно. Вона не була впевнена, що сила любові була справжньою стратегією ордену, але Малфою дійсно не потрібно було знати подробиці. Фантастично. Ми всі ставимо наше життя на хлопчиська, який не вбиває, і пророцтво. Ми приречені. Дамблдор переміг Гріндельвальда, не вбиваючи його, помітила Герміона. Малфоя це не вразило. Де ти вивчала цілительство? Запитав він її. Вона здивовано подивилася на нього. Спочатку у Франції, сказала вона. Але війна швидко досягла берегів Ла-Маншу, і мені безпечніше було перевестися звідти, ніж ризикувати, що мене можуть там знайти. Тому я поїхала до Албанії. Їхній відділ стародавньої магії відрізнявся найкращою інформаційною базою зі зцілення від темної магії. Я перебувала там деякий час. Саме там я дізналася, як працювати з рунами. Тобі пощастило. Я, мабуть, одна з небагатьох цілительок, які вижили під час руйнування лікарні з такими знаннями. Потім була Данія, там мене навчали аналізу заклять та їх руйнуванню. Після цього я відправилась до Єгипту.
Їхня лікарня спеціалізувалась на знятті проклять, але ситуація була нестабільною, тому мене перевели до Австрії за кілька тижнів. Я знаходилась там, поки орден не повернув мене назад. Багато людей думали, що ти загинула чи втекла, сказав Мелфой, дивлячись на неї прикритими очима. Поки темний лорд не наказав дізнатися, чому спротив вижив після того, як їхній шпиталь було зруйновано, а Северус не згадав, що маленька бруднокровка Поттера була відкликана із своєї подорожі за кордон. Цілителька та майстриня зілля. Це викликало невеликий переполох серед генералів вищого рангу. Вона пильно подивилася на нього. Отже, він знав, чим вона займалася, коли висував свої вимоги. Їй стало цікаво, чи заграло це якусь роль в його рішенні. Розмова зайшла в глухий кут. Через декілька хвилин Герміона підвелася. «Я достатньо твереза, щоб явитися», – сказала вона. «Ти ж не збираєшся піти і напитися десь іще?» – запитав він, підозріло дивлячись на неї. Вона похитала головою. «Ні, ти повністю відбив будь-яке моє бажання, і я достатньо виплакалась». На його обличчі промайнуло певне полегшення. «Не розірвись, являючись», – протягнув він її вслід, коли вона виходила за двері. Герміона не розірвалась. Повернувшись на площу Гримо, вона підійшла до своєї шафки і випила зілля для протверезіння. Головний біль і нудота миттєво звалилися на неї, нагадуючи удари кувалдою. Вона опустила голову на стіл і застогнала. Плакатися Драко Мелфою, який навіть не дав їй спокійно напитися. Огидна сволота. Вона очікувала, що тверезість сповнить її жахом, але напрочуд вона не каялась в тому, що нарешті висказала йому. І це, звісно, не здивувало і не засмутило його. Він очікував цього. Вона виявилася в повній розгубленості щодо того, як інтерпретувати або усвідомити те, що відбулося. Герміона намацала в шафі флакон із знеболювальним зіллям і випила його, намагаючись зосередитись. Драко вважав себе лиходієм. Це було важливим висновком, можливо, найважливішим із тих, що вона зробила стосовно нього, непослідовність, яка була в його серці. Вона сушила голову, повторюючи подумки все, що він сказав того дня. Тепер, коли вона виплеснула на нього свою лють, її розум раптом почав здаватися кришталево ясним. Молодший з братів вступив в борсючу нору і зламав ногу. Йому довелося повзти по траві, доволі легка ціль для вбивчого прокляття. Він був другим, кого я прокляв авадою в спину. Знаєш, вбивче прокляття, воно ніби відбирає в тебе щось. Це прокляття не з тих, що запросто виходять в будь-кого, особливо кілька разів підряд. Колін міг би й далі бігти. Якби він це зробив, то, можливо, сьогодні був би ще живий. Але він зупинився. Побачивши свого мертвого брата, він зупинився і побіг назад, намагаючись відтягнути його тіло на собі. Герміона завмерла.
Він міг вбити Деніса Криві безліччю жорстоких і повільних способів, ніж вбивче прокляття. Зі зламаною ногою Деніс не міг би втекти, він став би ідеальною наживкою, щоб повернути Коліна назад. Але замість того, щоб просто стояти над пораненим Денісом і зловити обох хлопчиків, Драко вбив його. По-людськи. Можливо, сподіваючись, що смерть брата відштовхне Коліна і збереже йому життя. Герміона відчула, що готова впасти від усвідомлення, яке вразило її. Мелфой намагався пощадити Коліна. Але, можливо, важливішим відкриттям для Герміони було те, що Мелфой не вважав цю деталь такою, що виправдовувала б його вчинок. Він був впевнений, що вона зовсім збожеволіє від ненависті до нього, щойно дізнається, що він в цьому замішаний. Ненавмисне зізнання в тому, що він намагався дозволити хлопчиськам втекти, не було спробою виправдати себе. Вона підозрювала, що він навіть не розглядав цю ідею. Мелфой вважав себе лиходієм через те, що він вчинив, і це означало, що він не хотів цього робити. Це означало, що його бажання допомогти ордену могло бути щирим, а не просто засобом для досягнення якоїсь іншої мети. Герміона задумливо барабанила пальцями по стільниці, ще раз переосмислюючи все, що, на її думку, знала про Драко Мелфоя.